30 листопада наша громадська організація Центр громадянських свобод мала проводити семінар. Семінар для людей, з якими ми вже раніше працювали, з регіонами. Він був присвячений абсолютно іншій темі. Ми намагалися розробити кампанію, як зупинити створення цієї поліцейської бази даних про кожну людину. Але вранці, коли люди доїхали і зібралися в цій залі, і хтось в дорозі дізнався, хтось прямо на місці дізнався про те, що відбулося буквально кілька годин перед цим. Зрозуміло, що не про який семінар не йшлася мова. Всі були дуже подавлені, дуже збентежені, не знали, що робити. Частина людей сказала, давайте підемо на площу Михайлівську, там збираються люди. І тут ми сказали, чекайте. Звичайно, можна піти просто на площу Михайлівську як учасник протесту. Але ми, в принципі, ми ж правозахисники, ми можемо зробити щось більше. Ну і, власне, ми розуміли, що в цій ситуації необхідно вибудувати механізм. Є люди постраждалі і є, умовно, юристи, яких у нас на той момент не було, коли ми це задумували, але ми знали, що теоретично вони є. І потрібно просто зв'язати цих людей між собою. Людей, які потребують правової допомоги, і людей, які готові цю допомогу надати. Ми сказали, давайте продумаємо, чим ми можемо бути корисними. Отак виник Євромайдан SOS, і десь о 10-й годині ми відкрили сторінку в Фейсбуці і зробили два пости. Перший пост був: от у нас є три гарячі лінії, телефонуйте на них, якщо ви свідок, родич, потерпілий, ми надамо вам правову допомогу. І другий пост був про те, що якщо ви юристи-адвокати, ви хочете допомогти людям безкоштовно, телефонуйте нам, ми вас з'єднаємо. І це запрацювало. Ці пости розійшлися миттєво, хоча сторінка тільки о 10-й годині ранку відкрилася, і нам почалися валити дзвінки. І як результат ми мали вже, ну, звичайно, в кінці дня 10 тисяч підписчиків на цю сторінку, а загалом за час Євромайдану тільки в наших списках офіційно було 400 адвокатів, які працювали безкоштовно, на відміну від Росії, до речі, де ніхто з адвокатів безкоштовно не працював для допомоги їхнім заарештованим по Болотній площі. І це адвокати абсолютно різні, починаючи від власників великих юридичних фірм, закінчуючи там людьми, які мають мінімальну юридичну практику, але вони дзвонили, і юристи дзвонили, і вони були готові допомогти людям. У нас було кілька напрямів роботи. Перше, це основний, це гаряча лінія. Гаряча лінія і координація адвокатів. Другий напрямок – це інформаційний. У нас була відкрита сторінка в Фейсбуці, потім згодом ми відкрили сторінку ВКонтакті, в Однокласника, в Живому журналі. Ми намагалися донести правдиву інформацію про те, що відбувається. І у нас її було дуже багато цієї інформації з перших рук, і про яку ми дізнавалися раніше, ніж журналісти, тому ми були змушені робити такі стислі повідомлення і кидати на базу ЗМІ. А чому ми дізнавалися раніше, ніж журналісти? Бо ми маємо То вже зараз більше ніж 100 тисяч підписчиків. І наша сторінка в Фейсбуці, вона не просто інформаційна, вона мобілізаційна. Тобто там підписані люди, які щось робили, і вони або кидали нам інформацію, що ось дивіться, ми відслідкували те-то, те-то. Або, наприклад, якщо нам було потрібно, ми проводимо акцію, ми пишемо: роздрукуйте, будь ласка, хто може нам листівочки. Вони друкували. Або роздрукуйте оголошення, занесіть в лікарні, коли вже почали тоді доставляти людей, і роздайте по лікарням, щоб люди, які потрапляли в лікарні, швидко до нас зверталися, і ми швидко в лікарню їм відправляли адвокатів, щоб міліція не могла їх звідти витягнути і викрасти. От, і люди це робили.